Вітаю, вітаю! Це «Думки вголос», з вами Роман Мельниченко, і тут я розказую про психологію, науку, культуру та політику без підготовки та претензій на істину. І так як у нас цього тижня найголовніша тема – це, по суті, Сполучені Штати Америки, давайте трішки проговоримо про основний колективний міф американців. Ну от давайте подивимося, чому вони так багато працюють, чому вони так помішані на грошах, ось на капіталізмі. Ті, хто працював в американських компаніях, знає, як там непросто. Тобто, якщо в Європі права людини там захищаються, робітника права захищаються, і людина, по суті, якби захищена, її просто так там не звільнять чи ще щось, то в Америці звільнювання, скорочування – це звичайна річ, нема там ніякого, ну, скажімо, по безробіттю якоїсь підтримки чи ще чогось такого. Але контрактом часто передбачено виплата декількох там місячних зарплат, коли тебе звільняють. Ну, от якби така якби штука. Але не кожен контракт це передбачає, не на всіх роботах це є. Також американці, вони на індивідуалізмі, на особистому щасті, на особистих досягненнях, на тому, що людина сама себе робить і таке подібне. В цьому американці є унікальною нацією в світі. І, наприклад, ми, українці, за профілем своїм психологічним ближче до американців, ніж до європейців. І це не лише моя думка, деякі наші, ну, скажімо, політологи, або хто займається такою політичною, ну, політичними дослідженнями, або психологічною політикою, <laughs> психологією політики, часто про це говорять, що ми дійсно такі трошки схожі на американців. І от звідки це береться, оцей індивідуалізм, звідки береться ці от зосередженість на грошах, на зробити самого себе, працювати постійно 24/7. Наприклад, нещодавно я познайомився з однією людиною, яка працювала, ну, через іншу людину, я знаю про цю людину, і, відповідно, людина, яка працювала в великій компанії американській, пропрацювала там чи 12, чи 15 років, ну, грубо кажучи, 24/7. І куди не посилала його компанія в інші регіони, людина їздила, працювала, ось, і із-за поясів ти, наприклад, працюєш на цій роботі, а потім із-за поясів ти ще працюєш в глибокій там ночі, щоб там провести якісь робочі наради в Америці. І, ну, і просто це виснажує, витягує з тебе там всі соки, сили. І в якийсь момент компанія просто, ну, все, типу, до свидання, пока. Ось, і ти вже не такий нам треба, там, чи не такий ефективний, чи щось таке. Або навіть без пояснення просто раз і все. Ну, отработаний, і людина себе може навіть почувати як такий отработаний матеріал, да? Ось. І звідки це все береться? І я цікаву книгу минулого року закінчив Ролло Мея. Це екзистенціаліст, такий дуже відомий американський психотерапевт.
Ось, і от він в цій книзі розказує про індивідуальний американський міф. І мені багато чого прояснилося з того, що я або підозрював, або навіть воно в тіні десь було, я не усвідомлював, і мені це підсвітило. І от він розказує, що основний колективний міф Америки, він індивідуалістичний. Якщо більшість міфів на планеті Земля, вони колективістські, тому що разом треба виживати там і тому подібне, то в Америці крен пішов в індивідуалістичні міфи. Це не означає, що в Америці немає колективістських, тому що християни, які їхали туди, сектанти, вони будували колективістську Америку. Але багато ті, хто індивідуалісти, які тікали від різного, да, або хто від бідності, хто від влади, хто від переслідувань влади, і вони з різних країн, з Британської імперії, з Германії, з Франції, люди, які ірландці, да, люди, які тікали від бідності, від голоду, від цього. І їм приходилось туди приїжджати, де немає нормальної влади чи ще чогось. Єдине, як ти міг там виживати, це або опиратися на колектив, з яким ти приїхав, тобто от є якийсь колектив, мормони, наприклад, і ми за них тримаємося, разом виживаємо. А друга справа, коли ти один із своєю родиною приїхав, і єдиний, на кого ти приїхав, от зараз люди мігрують, вони приїжджають, все працює, соціальні інститути працюють, влада існує, є медицина, є поліція, є армія. А тут ти приїжджаєш, ти сам і медицина, ти сам і армія, ти сам і поліція, ти сам і закон, ти сам і суддя, ти все сам. Єдине, на кого ти можеш надіятися, це сам на себе. І, звичайно, люди приїжджали в якісь містечка, які розбудовувалися, але ці містечка, інші люди, які з різних культур, з різних вір, їм приходилось придумувати, як виживати. І все одно в більшості випадків ти можеш розраховувати тільки на себе або на кілька людей поряд з собою. А як багато американців, вони їхали в далину, займали якісь території, і єдине, хто їх міг захистити, не армія, не поліція, а вони самі. Да? І тому це зброя, певні риси характеру, індивідуалізм, коли людина будує своє ранчо, захватує якусь частину землі, об'являє її собою, і, по-моєму, 5 років вона мала там прожити, а це значить самому там відстрелюватись від індіанців, відстрелюватись від інших претендентів, умовно кажучи, американців, знаходити собі яких-то союзників. Тобто ти міг надіятись лише на себе. І так розвивається оце «я зробив себе сам, я досягнув всього сам, я добився всього сам, я почав з нуля, я уїхав з Європи ні з чим, там я був ніщеброд ніхто, а тут я фермер, у мене стільки-то гектарів землі, я сам відбиваюся, я сам розвожу худобу, коней, і я стаю багатою людиною, і це все зробив я, ні хтось. Ось, і таким чином, таким людям важко визнавати над собою владу. Ви знаєте, що в Америці дуже довгий час не було податків.
Ось, потім вони були дуже низькими дуже довго, і перетворення Америки в таку типу європейську країну, воно доволі довго тривало. Але ось цей індивідуалістичний міф, він приводить не лише до того, що ти сам маєш все зробити. Гарантією твоєї безпеки є твоя сила. А сила може виражатися в тому, що ти або стріляєш хорошо, або можеш наняти того, хто хорошо стріляє. Ти або сам хорошо випасаєш і слідиш за худобою, або можеш наняти того, хто хорошо випасає і слідить за худобою. І тому гроші – це еквівалент влади і сили. Тобто, якщо мені для того, щоб самому виживати, дивіться, от в Україні, так як у нас соціальні інститути недорозвинені, держава мафіозна і так далі, українці теж тільки можуть на себе надіятись. І як українець знає, що йому вижити? Йому треба гроші. Йому треба гроші і треба клан. І тому одні українці виживають за рахунок клана, інші за рахунок грошей, а інші за рахунок клана і грошей. І тому кланові системи, родові системи в Україні, коли ти можеш тільки на брата, кума, свата надіятися, що вони тебе якось підтримають, ось, або ти заробляєш величезну кількість грошей, купляєш суди, купляєш приналежність до якогось клана, купляєш собі захист, купляєш ті, хто тебе буде захищати. Ось, і ти купуєш мінтів, ти купуєш суди, ти купуєш все, і таким шляхом ідеш, індивідуалістичним, так? Або приналежність, наприклад, до свого села, що якщо ти захворієш, скинуться грошами, що якщо тебе десь хтось обідить, всі прийдуть разом тебе захищать. От, і тому у нас теж є і така форма, і така форма. І тому у нас всі, хто приходить до влади, він тягне туди свій клан, бо він більш нікому не довіряє. Ось, тому що оцей кланово-індивідуалістична система, <coughs> вона у нас працює, але з інших причин, ніж в Америці, да? Тому що над нами завжди, ну не завжди, а дуже довгі історичні періоди не було своєї влади, яка над нами стояла, і треба розраховувати лише на себе, на свій розум, на своє багатство, на свою силу, або приналежність до клану, або на змішану систему. Так? Ось, і, наприклад, от люди, які купують собі приналежність до великого клану, тобто ти, наприклад, заробляв, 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 ось, доходиш до якогось рівня, і тут у тебе можуть забрати все. І тобі потрібно приєднатися до якогось клана, тому що навіть уже твої гроші не збережуть від іншого клану, який дуже зубатий, в якого багато грошей. Ось, і тому тобі приходиться примикати. І ми бачили це в українській історії, як люди, які заробляють гроші справедливими шляхами чи несправедливими, вони починають примикати до якогось клана, а коли там політичні еліти змінюються, вони починають бігати одне від одного, переходячи на той клан, який сьогодні при владі. Ну, хороший показник той же самий Ахметов, який старався приспособитися при любій владі, хоч помаранчевій, хоч якій. Він знаходив способи, як так, ну, скажімо, купити собі місце і безпеку за рахунок того, ну, коротше, ви зрозуміли. Ось, які ми висновки можемо зробити? Тобто Америка до цих пір індивідуалістична, орієнтована, не вся Америка, тому що є і колективна Америка. Ось, але отой ідеал, що ти приїхав і всього досягнув сам, це якраз індивідуальний міф. До чого він іще приводить? Крім того, що ти маєш опиратися на себе, і тобі треба якомога більше грошей, щоб бути теж захищеним, почуватись впевненим, бо тобі ніхто не поможе. Тільки твої гроші дадуть тобі медицину, тільки твої гроші захистять тебе без, що ти втратив роботу, або здоров'я, працездатність, чи там, ну і так далі. Тобто тільки гроші, гроші, гроші. Ось, і це справедливо при тій системі, в якій працює. Що ще люди переживають в індивідуалістичній культурі? Це вирваність з коріння. Така людина ніде не почуває себе вдома. Тому що відчуття дому – це не лише ми відчуваємо через прив'язаність до якогось конкретного місця, а третина Америки переміщується протягом 10 років. Тобто із 400 мільйонів третина цих людей протягом 10 років вона рециркулює по всій Америці, їде за грошами. Да? Ось, тобто вони кочовики, ті, хто приїхав, кочовики в Америку жить, вони таки кочують по самій Америці до цих пір. І людина, по-перше, не має прив'язки до землі, не всі американці, деякі от сидять на своїй землі століттями, і це понятно. От, але основний колективний міф, який перемагає в Америці, який на слуху, який у фільмах і який зваблює багатьох людей у світі, це ось цей кочовик, який йде за грошами, опирається на себе, але як мінус, про плюси ми поговорили, да? Як мінус, це те, що ти один, в тебе немає території, до якої ти прив'язаний, в тебе немає людей, з якими ти зв'язаний назавжди. І тому це тотальна одинокість, яку людина може відчувати, і вирваність, наче вона скрізь не дома, скрізь сама, скрізь одна, але їй важко цій людині десь заземлитися або з кимось близькі стосунки побудувати, тому що вона цінить свою індивідуальність, свою свободу і свою самотність, що от я сам. От. І тому це таке протиріччя, яке розриває людину, тому що в будь-якому випадку ми з вами, хоч і не такі колективні, там, як зебри, але і не одинакі, як, наприклад, там, як орангутани. Да? Ми все-таки стадний вид, і, відповідно, наша психіка вимагає колективу. І колектив важливіше, ніж місце. Тому що ми набагато довше ходили, кочували, ніж сиділи на одному місці. І в психіці ми можемо, в принципі, кочувати, але нам треба кочувати із своїм табором. <laughs> Ось. <coughs> Тоді набагато легше. Якщо не вдається із своїм табором, ми будемо постійно відчувати, ну, таку відірваність, або, ну, треба дуже сильно постаратися, щоб її не відчувати. Ну, от трішки про Америку поговорили. Можливо, мені ще якісь думки прийдуть, то ми про неї ще поговоримо. Може, у вас будуть якісь запитання, які ви хотіли поговорити про якусь міфологію Америки, бо я можу тут набагато більше розказати, але просто формат нашого відео не дозволяє. З вас вподобайка, коментар, пропонуйте теми, що ви хочете дізнатися, і це були «Думки вголос». Пока.